Сьогодні ми будемо змінювати слова. Подивіться, при зміні слова у нас буква К, звук К, перейде в букву С, звук Ц. Подумайте і скажіть, як правильно? Урок на уроці. Коробка у коробці. Банка у банці. Гілка на гілці. Лавка на лавці. Проговоріть іще раз зміни. Урок на уроці. Банка у банці. Коробка у коробці. Гілка на гілці. Лавка на лавці. А буква Г, звук Г, при зміні слова може перейти в букву З, звук З. Послухайте, як правильно. Дорога на дорозі. Книга у книзі. Підлога на підлозі. А тепер давайте скажемо, що в чому. У чому олівці? Коробка, олівці у коробці. У чому малюнок? Книга, малюнок у книзі. У чому рибка? Банка, рибка у банці.
А тепер скажемо, хто на чому. На чому пташка? Гілка. Ветка. Гілка, пташка на гілці. На чому дівчинка? Дівчинка на лавці. На чому м'ячик? Ой, на, да. М'ячик на підлозі. Продовжимо.
Ваше завдання – записати правило в свої зошити. Записать правило в свои тетрадки с примерами, з прикладами.